Вітаю, друзі! Чи може історія пояснити, для чого московитам Харків? І ви знаєте, так, може. Ми можемо зрозуміти, в якому плані і в якому контексті Путін буде діяти по відношенню до нашого міста, потужного культурного, наукового, літературного, промислового, транспортного центру. З вами український історик Олександр Алфьоров. І отже, ми з вами зараз коротко все зрозуміємо. Отже, друзі, Харків – це потужний науковий центр, промисловий, культурний центр, ну, власне, столиця Слобожанщини, величезного українського регіону. Харків був полковим центром Харківського козацького слобідського полку і неодноразово був, ну, одним з найбоєздатніших підрозділів за всю його існування. Одночасно з Харківського козацького полку зробили Харківський гусарський полк. Ну і те, що романтизують так росіяни у себе в фільмах, бо вони ж не знімають фільми про е, їхню артилерію, гарматне м'ясо, кріпосних, яких перли офіцери і князі на полі на редути. Вони говорять про гусар. І маєте зрозуміти, що, зокрема, гусарську всю цю історію сформували і харків'яни. Отже, росіяни насправді пишаються харківським гусарським полком, як і сумським, Ахтир, Ахтирським, Ізюмським та, власне, Острогозьким. Отже, друзі, в дев'ятнадцятому столітті зауважу, що Харків – це одне з тих міст в Україні, де починається відродження українства. Я говорю про те, що тут в Харкові будується університет тисяча вісімсот п'ятий рік на основі колегіуму, де викладав, власне, Григорій Сковорода. Тут у нас видання в Харкові в дев'ятнадцятому столітті з мовознавства, з літератури української, з історії, з етнографії величезні. Зрозуміло, що Харків наповнений культурою і духом українства, і недарма у Харкові встановили перший в Україні пам'ятник, пам'ятник Тарасу Шевченку на садибі родини Алчевських. Проте його потім жандарми прибрали, навіть з приватної території. Отже, друзі, Харків – це дійсно був місто-будитель українства, якщо ми говоримо про дев'ятнадцяте століття, і міцно тримає пальму першості. Зокрема, ту пальму першості відродження українства в дев'ятнадцятому столітті, коли наша Україна була, ну, огорнута такими братськими обіймами, так що ж ребра е, тріщали під шинелькою е, імперською і з багнетами імперськими біля потилиці. Проте в той самий час Харків – це один з центрів будителя українства. Харків, Одеса, Київ. Друзі, ми маємо сказати, що історія Харкова наповнена величезними подіями. І, зокрема, тут я хочу торкнутися перед тим, як сказати, і вже починаю говорити, чому ж Харків потрібен так саме для московитів. Справа в тому, що Російська імперія розпалася, як купка гівна. І що відбувається потім? А потім відбувається те, що в Україні починається одночасно революція українська, Центральна Рада бере повноваження представляти український народ, Харків визнає і Харківська губернія визнають, що вони належать до Української Народної Республіки, і саме тому Харків стає одним з центрів так само незалежної України в тисяча дев'ятсот сімнадцятих і поступових наступних роках. Проте ці гадкі більшовички, мразі, вони заходять в Харків двадцять третього грудня. Саме в той час заходять, я так нагадаю вам трошки специфіку в цілому війни з московитами, саме тоді, коли в грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року з Петрограда приходить телеграма українцям, одночасно Фінляндії та іншим державам, які проголошують свою автономію незалежності, що з, з цього Петрограда ніхто не проти, щоб утворилась Україна. І це все грудень дев'ятсот сімнадцятого року. І одночасно за цією телеграмкою в Україну заскочила банда більшовичків, оцих покидьків, які беруть штурмом двадцять третього грудня Харків. Заходять, і що вони роблять? Вони, взявши Харків, відразу мародерство, гвалт, гвалтування, відразу розстріли, побої. І вони проголошують, коли взяли, окупували Харків, ця купка більшовичків, вони проголошують про те, що на наступний день буде у нас е, така нарадочка. На цій нарадочці, яку начебто представляли всі мешканці України, вони що проголошують? На наступний день вони п'яно матросняться, під продиктовочку від Леніна конкретних позицій, проголошують створення в Харкові Української Народної Республіки. Але це не Українська Народна Республіка, бо офіційна назва Українська Народна Республіка Рад, тобто Совєтов. І таким чином намагаються створити те, що ми от сьогодні називаємо так звані Д Н Р, Л Н Р, тобто квазі-державу якусь. І Харків, по суті, стає заручником ленінської, ленінського тероризму, яку, який підтримують п'яна матрасня більшовицька і вся ця інша сволота. Отже, хоча Харків восьмого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року звільняють українські війська, проте це був прецедент, коли в Харкові в грудні, наприкінці грудня сімнадцятого року проголошують так звану цю Українську Народну Республіку Рад. До речі, і прапорець вони ж е, ці взяли, знаєте, який? Червоний прямокутничок, і в ньому вмонтований клин такий прямокутний теж на, на горі жовто-синій. Тобто, начебто, все виглядає так, що... Але це маріонетковість і це під, під подвійне дно випливає в усьому. Отже, створюється в Харкові Українська Народна Республіка Рад. Харків оголошується столицею. І от звідки йде у нас це от таке приголомшило Харків – перша столиця. Друзі, це окупантська столиця. Давайте з таким рахунком говорити, що після Харкова друга столиця Київ, а третя столиця Рівне. Ну, Рівне ж було столицею Рейхскомісаріату, Рівне ж було столицею окупаційної німецької влади. Тоді Рівне – третя столиця, Харків – перша. Отут, друзі, і є ця загадкова відповідь на те, що, власне, потрібно в Харкові Путіну та московитам. Я хочу наголосити, що нещодавно була проведена конференція Прес-конференція Хутіна в Китаї, і йому прямо поставили питання, а що ви плануєте з Харковом? В сіру зону чи окупацію? Ну, інакше, бо це ж пропагандисти пишуть питання, Путін на них відповідає. Хоча навіть це банальне питання Путіна застало певний такий, ну, дисонанс вело, тому що він навіть назвав е, не київська хунта, а е, як то там, е, руководителя государства. Тобто вже в Китаї він собі не дозволяв цього, бо з Китаєм загравати треба дуже конкретно. І тому Хутін говорить, що довго починає проговорювати, що ну, будуть сірі зони, треба зробити там, щоб Білгород не обстрілювали. Але що у нас тут конкретика? Він каже, планів нема. Звісно, що планів нема, бо всі плани Путіна обірвалися у дві тисячі двадцять другому році, і тепер лишається лише помста і один нюанс, про який всі завжди забувають. Хутін – це м, людина, ну, психопортрет його – це аналогія Сталіна абсолютно, але він же ж народжений в С С С Р, він бачив, як його, його країна руйнується, ця імперія. Він, як кагебіст, це все спостерігав і імпотентно нічого не міг зробити, окрім як лягти під стилочкою до санкт-петербурзького мера і там почати свою кар'єру, нову кар'єру, політичну. І одночасно з тим, друзі, ми маємо зрозуміти, що хоча Путін проговорює в Китаї, що планів нема, а вони насправді існують. Отже, я хочу наголосити на тому, що так звана «руська весна», яка була зроблена в Україні у дві тисячі чотирнадцятому році, ну коли їхні всі культурні центри відмивали бабки і потім казали, що все, все русське. Але Харків і так, та сама Одеса продемонстрували про те, що тут немає місця ніякій руській весні, так би мовити. І ляп Путіну, звісно, був ляпас абсолютно чіткий, коли наші фанати об'єднані заспівали пісню «Путін». Ну, ви знаєте хто. <laughs> Отже, до речі, в Харкові нещодавно почали презентувати десерт «Путлер», де гаряча голова Путіна горить. Це теж все в ту скарбничку ляп, ляпасів, які дають Путіну харків'яни. І насправді Харків мужньо захищається і щодня він атакований військами московитів. І що ж за плани, друзі, який сценарій? Так от, друзі, ви знаєте, що серед політичних еліт Московії часто говорять, що є політичний сценарій у Путіна захопити Харків і на цьому припинити війну. Правда чи неправда, чи напівправда, ми не знаємо. Тому що, знаєте, пліснявий сир – це добре, але плісняві голови цих геронтократів – це погано. Проте, друзі, тут тепер уважно той самий підсумок, про який я хотів сказати, для чого ж насправді цьому Хутлеру Харків. Друзі, Повномасштабний напад на Україну від двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Перший план взяти Київ за три дні. Угу. Кузькину мать там щось хтось кричав з цих напівукраїнців. Е, другий план Путіна, план Б, це так само взяти Харків дуже швидко. Йому був потрібен Харків, Київ. Для історії дуже важливо те, що йому був потрібен і Чернігів, тому що це одна з столиць, одне з центрів Русі, якої не так не вистачає в його хворій голові уяви про історію. Проте, тут, друзі, ми підходимо з вами від пер-, першої столиці до подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, грудня. Що ж тоді відбувалося потім і що є ключовим моментом? Справа в тому, що Путін планував у двадцять другому році, тридцятого грудня, відзначити сто років С С С Р. Чим, звісно ж, побєдою над Україною, заволодінням нашими містами, розстрілом цивільних мешканців, зґвалтованими дівчатами, жінками, мародерством, але одночасно сто років С С С Р. Йому так кортілося об'єднати колишню державу, бо Білорусь вже під ним. І тут ключове. тридцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року в Москві проходить з'їзд депутатів, на яких присутні представники від Ер Ес Еф Ес Ер, це те, що сьогодні Російська Федерація, тільки з надбаними ще завоюваннями територіями. Потім від У Ес Ес Ес, У Ес Ер Ер, тобто Українська Совєтська Радянська Республіка, з столицею в Харкові, Б С С Р, Білоруська Совєтська Радянська Республіка, столицею в Мінську, та Закавказька Соціалістична Федеративна Радянська Республіка, яка потім розклалася на інші Ес Ер Ес Ер. Отже, і тут, друзі, тепер подивіться, який пазл. У Путіна в руках Ер Ес Еф Ес Ер, у Путіна в руках Б С С Р, навіть територія Закавказької Ер Ес Еф Ес Ер, Ер Ес Еф Ер, теж у нього в руках Південна Осетія. Тобто поступово складається пазл, який ми навіть не сприймаємо як історичний, ну і політичний пазл сьогодні, бо це неймовірно, але хвора уява Путіна про це пише. Він намагається відродити С С С Р, бо нещодавно його закон, закони, в яких він оголош-, оголошує, що Ер Ес Еф, Ер, Ерефія є прямим спадкоємцем С С С Р і Російської імперії, говорить про те, що намагається з'єднати. І от тут, друзі, є величезна, величезна акцент, який ми маємо зробити. Харків Путіну, московитам потрібен для того, щоб скласти якусь уяву про першу столицю України. Не київський цей режим, так, як він сказав, який почав існувати на фоні зміни влади незаконно. Йому потрібен Харків. Як це, от, як це просто не можна уявити, але не так потрібні університети, десятки, десятки завод, підприємств. Йому потрібне розуміння того, що Харків у нього, тому що Харків – перша столиця України, яку створив Ленін. Він же до цього постійно апелює.
І от тепер нам треба всім уважно розуміти і думати, що для нього Харків є сакральним центром, який, знаєте, як в фільмі у Толкіна «Володар перснів», треба збирати ці персні для того, щоб з'єднати ту от монстра зла під назвою С С С Р, щоб він відновив це С С С Р. Тому Харків для нього принципово потрібне місто. Але тут питання, чи живе місто, чи мертве. Друзі, як і Київ, Путіну без різниці. Йому головне поставити триколор Власова, ну це гітлерівців, які воювали проти, проти Сталіна, і зробити все, щоби насправді Харків був в його владі, тому що він намагається знову об'єднати імперію.